Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. Вчора у Пальмову неділю церква увійшла в Страсний тиждень або в Святий тиждень, як кажуть на Заході. Останній тиждень Великого Посту. Вже за декілька днів розпочнеться пасхальне, святе пасхальне тридення, найважливіша літургія року. І незважаючи, як ми пережили останні дні посту, можливо, не всі постанови вдалося виконати, а можливо, жодної. Є декілька способів пережити святий тиждень плідно і приготуватися до святкування Воскресіння Ісуса Христа достойно. Прагну запропонувати п'ять таких практик, п'ять способів, які допоможуть в цьому приготуванні. Отже, перше. Обов'язково приступіть до таїнства примирення і поєднання, адже це таїнство чудово представляє, чим є пасхальна таємниця. Це досвід відкуплення, прощення, Божого милосердя, яке Бог Отець пролив для нас в Ісусі Христі. Церква закликає нас словами апостола Павла: бо то Бог у Христі примирив собі світ, не враховуючи людям їхніх переступів, поклавши в нас слово примирення. Ми ж посли замість Христа, немов би сам Бог напоумлював через нас. Ми вас благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він за нас зробив гріхом, щоб ми стали Божою праведністю в ньому. Друге. Прочитайте опис страстей Господніх і роздумуйте над ними. Для цього можна обрати один із євангельських описів, чи то синоптичних євангелій, чи з Євангелій від Йоанна, і нехай слова святого Папи Лева Великого, Папи Римського, надихнуть нас це зробити. Ось що Папа Лев Великий говорить. Справжній шанувальник муки Господньої так буде вдивлятися очима серця в розіп'ятого Господа, щоби в його тілі розпізнати власне тіло. Нехай затремтить перед мукою свого Спасителя усе, що на землі існує. Нехай розпадуться скелі невірних сердець, і нехай встануть ті, які були обтяжені гробовим каменем смертності, усунувши важкий мур гріхів. Нехай з'являться в святому місті, тобто в Божій церкві, знаки майбутнього Воскресіння, щоб те, що колись стало з тілами, звершилося сьогодні в серцях.
Третє. Візьміть участь у молебні Хресної Дороги. Це чудовий древній молебень, який ми практикуємо. Думаю, що і християни латинського обряду, але також і східних обрядів, я спостерігаю, що цей молебень стає все більш і більш популярним. Дякувати Богу, він приносить численні духовні плоди. Святий Павло від Христа повчає: роздуми над страстями Господа – це шлях до єдності з Богом. В цій святій школі ми навчаємось істинної мудрості, бо саме там усі святі її здобули. Четверте. При можливості візьміть участь в адорації Пресвятих Дарів. Можна при цьому роздумувати над сімома словами, сказаними Спасителем на хресті. Ці слова, сказані Спасителем на хресті, становлять наче заповіт Господа. Можна, звісно, також молитися власними, власними словами згідно натхнення свого серця. І п'яте. Візьміть участь у святому Пасхальному Триденні, яке розпочинається в четвер, Великий четвер ввечері і закінчується в неділю. Тобто маємо Великий четвер, Велика П'ятниця, Велика Субота і Пасхальна вігілія Воскресіння Господнього, яка продовжиться радісним святкуванням, співом Алілуя в неділю, також недільною літургією. Літургія міцно підкреслює, що протягом цих днів ми святкуємо одну тайну Христа, розіп'ятого, похованого і воскреслого, скаже святий Августин. І завдяки літургії ми стаємо учасниками найважливіших подій історії спасіння. І на закінчення, дорогі мої, ще одна мотивація від святого Августина. Дивись на хрест, споглядай його рамена, носи завжди його при собі. Коли почуватимешся слабким, він дасть тобі силу, коли впадеш, він тебе підніме, коли впадеш на дусі і розчаруєшся під тягарем труднощів і невдач, він дасть тобі відваги і терпеливості. Коли плакатимеш, він стане для тебе потіхою. Коли страждатимеш, він стане твоїм зціленням. Коли тремтітимеш від страху, він дасть тобі впевненості. Коли його прикличеш, він відповість. Хочеш знати, чого варта твоя душа? Поглянь на хрест. Хочеш дізнатися всю злість і тягар гріха? Роздумуй над стражданням і хресною смертю Господа Христа. Хочеш знати, як сильно любить нас Бог? Адоруй хрест Христа. Нехай хрест Господа стереже нас в земному житті, зміцнює в годину нашої смерті і буде вінцем нашої вічності. Веселих і радісних свят Воскресіння Господнього. До зустрічі!